Вони прибули із різних куточків планети, щоби припинити російський терор в Україні. Вони залишили мир небезпечне життя, щоби зброєю і хоробрістю захистити невинних. Більшість з них можуть піти будь-якої миті, але воюватимуть до перемоги. Вони роблять у бою неймовірне та повертаються на фронт після важких поранень. Вони совість людської цивілізації. Войни інтернаціонального легіону оборони України Олександр позивний механік. Михан Мех, Командир взводу. Веде збройну боротьбу проти російських окупантів з 2014 року. Учасник подій. Революція Гідності, Антитерористична операція. Операція Об'єднаних сил. Оборонна операція з відбиття широкомасштабної агресії РФ. Проходив службу у підрозділах. Батальйон Патрульної служби поліції особливого призначення. Золоті ворота. Добровольчий батальйон ОУН. 81 ша окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ ЗСУ. Другий Інтернаціональний легіон оборони України у складі сухопутних військ ЗСУ. Серед відзнак. Знак пошани Міністерства оборони України. Медаль, доброволець АТО. Взагалі позивний у мене Мєх. Тобто, Мєх мі, – механік, тобто, взагалі повна механік. Механік це ще пішло з 2014 року, так як коли було ще на Майдані. Мені його присвоїли, тому що були склали, ми були, зробили свою міні балісту, тобто котра ще ті кавнями стрілялася. Олександр завжди боляче сприймав насильство проти жінок та дітей. Як людина дії, він не міг просто спостерігати за несправедливістю. Я спочатку бачив, як чоловіків виводили, от, поранених імнот від гумових куль. Але тоді, коли біля хлопця, 13-річного упала граната есть, которая приміняється сугубо проти осуждених і прям під ноги. Це, слава Богу, що його не зацепило і він був цілий. Ну тоді, от, грубо кажучи, мене і понесло. Я тоді повністю від роботи відмовився і пішов в Майдан. Після Майдану в мене після закінчення пішов в батальйон Золоті ворота в золотих воротах ще був. Ми з золотих воріт поїхали під Луганський аеропорт в 2014 році. Бойова біографія механіка вражає. Під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил він воював з російськими окупантами у найгарячіших точках. Щастя, Сабовка, Радакова, Леніна. Потім був в 2015 році ще в Пєсках від батальйону ООН Добровольчевського. Потім 15-16 рік був ще в осіперій бригаді в 5-му БТГР. Батальон тактична розвідувальна група. Ми там були в опитному, теж під Донецьким аеропортом. Тобто теж там пробули десь приблизно 7 місяців. Воїн та командир отримав безпрецедентний бойовий досвід і зумів вижити і стати сильнішим. Тоді я перший раз познайомився з мінометами, коли по нам обстрілювали, познайомився з градами. Познайомився з артилерією, познайомився з касетними ударами були в, в часі. Е, мені якось було легше в 2022 році після цього. Е, в 2015 році, коли в був, по нам працювали по позиції три танки на відстані від 700 до 1200 метрів. Тоді, коли у танка прицельна відстань 3 кілометри в вікно, теж ну, якось було весело. Ну, не дуже, ну. Він на художника, да, от реально схожий, да, от поет, да, там. він дуже спокійний, але в ньому така міць от така відчувається. Просто в 22-й рік в мене вже йде як опит. Я розумію, що що я можу, що я знаю, і якось до цього всього звик. І працюю, просто працює, як воно працюється. З початком широкомасштабного російського вторгнення Олександр знову у строю. Совість не дозволяє йому залишатися. Осторонь. Я коли тоді оголосив, да, у квітні місяці да, хлопці формуємо інтернаціональний підрозділ: фронт, схід, Луганщина. Він ж один з перших тоді вийшов, да, і сказав, що да, хлопці, куди ж ви без нас? Да? Куди ж ви без мене? Якщо я буду сидіти просто вдома, то з мене буде просто мало толку. І за цього мені приходилось якось себе переборювати як мінімум, знаючи те, що дуже багато знайомих, однослуживців загинуло, е -е, знаючи за це все халепо, ну, приходилось себе заново приобіждати і все одно йти воювати, воювати і воювати. Служба механіка не просте випробування для його родини. Адже у близьких Олександра немає ілюзій щодо ризиків війни. Рідні сім'я також не в захваті, тому що вони розуміють, що це крути-не крути війна, це ризик великий. І хто знає, що може трапитись в будь-яку секунду. Але вони мене розуміють, вони мене підтримують. Нещодавно Олександр разом з легіоном пройшов через пекло важких боїв у Новогригорівці та Бахмуті. Це як він завжди візь на фронті. Це все дуже тяжко нічого не буває легко. Тобто, так, росіяни дуже багато приміняють тих речей, котрих не можна приміняти взагалі навіть Женської конвенції, тому що, наприклад, ті ж самі фосфорні бомби, ті ж самі міни касетні, тобто вони приміняють максимально проти гражданських. В силу характеру механік не розповідає про власні героїчні дії. Воїну боляче через військові злочини російських окупантів проти мирних українців, свідком яких довелося стати. Я вже мовчу за мародерство, мородерство це наймінімальне, що вони могли б зробити. По більшій частині злочини те, що от просто вбивали мовчки цивільних. Дітей, жінок, гвалтування, ну, те, що взагалі, вибачте, просто в які рамки не влазить. І гвалтування навіть дітей це те, що більше, просто все знищує мене із Здатність співпереживати і прагнення захистити невинних дають Олександру сили бути серед найкращих військових професіоналів. Він же був у складі от найкращих випускників програми яку проводили британські інструктори. Але навіть у пеклі ближнього бою Олександр, як і інші легіонери, намагається дотримуватися міжнародних конвенцій і берегти людське життя. У 22-му році це найкоротка відстань у мене була між ворогом. Це може пів метра, може, метр десь так. Тобто, зустрівся з ворогом, але думав зробити по-нормальному, тобто, щоб людина здалася, але він, на жаль, почав направляти в мою сторону зброю. І мені довелося приймати рішення спрацювати трошки раніше. Побратими завжди можуть покластися на механіка і вважають його справжньою машиною смерті для російських окупантів. Коли він чує постріли, він просто починає божеволіти і, наприклад, може застрибнути на брустві рокопа, розстріляти кацапів зверху, наприклад, отак ось запросто. Причому для нього це нормальний вчинок, очі горять. Так, це також була така ситуація. Ми зайшли в, в окопи і з однієї сторони окопів збилась, збилась групка е, ворога і вона дуже добре вела за, за, углу, за угла е, щільний вогонь і ми не могли пройти. Я розумів, що потрібно щось е, приймати, якесь рішення, тому що чим більше часу ти стоїш на одному місці, тим більше ти являєшся мішень. І за цього мені довелося вилізти зверху над окопами, пройти до ворога і зверху прийняти якісь дії. Тобто тоді от прийшлося працювати. Мех — молодець, мех наш він один без перебічня кращих солдатів і кращих молодших командирів. Механік бачив різних ворогів і знає, на що здатні російські регулярні підрозділи. Ну, кадирівці, кадирівці це взагалі смішна ситуація. Вони, як завжди, це, як кажуть в Тікток війська, то є, дуже багато про них піарять, тільки мало з них толку. Тобто є, є определені якісь там групи, які можуть працювати, але по більшій частині це вони розпіарені. Е, ну, звичайна піхота, там, це, їх, вони мало обучені, то є, толком не працюють. І, взагалі, в російських військ немає такої мотивації. Не вразили механіка і бойові можливості вагнерівців. У них мотивація це отримати звільнення від їх, ну, від зони, скажімо так. І у них ну, мотивація. Вони приходять сюди для того, щоб звільнитися, і їм кажуть, іти вперед. Вони йдуть вперед. Я ну, що про них сказати можу? Це м'ясо, просто, на жаль, м'ясо. Але воїн застерігає від недооцінки ворога. Бували деякі групи, приїжджали, там, як спецназовці, тобто, зустрічалися ще з них з 15 2015 році, з, з їхнім спецназом. Вони приїжджали з такими винтовками, як вихлоп, вінторези, крупнокаліберний кулемет Корт. То, ну, да, там вони добре працюють. Не можна казати, що всі, весь ворог погано працює. Російські окупанти рідко бувають сильними, але часто підними. Йому все одно він може мінувати поранених, мертвих. Мінувати абсолютно все, ну це дуже підло з їхньої сторони. Механ впевнений у своєму випробованому боях колективі і дуже цінує мотивацію побратимів-легіонерів. Якщо брати деяких людей, таких як, наприклад, білоруси, таких як, наприклад, Грузини, бувають, наприклад, даже з Росії приїжджають люди, котрі іменно ну, твоюють за Україну. Вони мотивовані тим, що якщо вони виграють в нас. Вони виграють в себе. Е, і за цього вони мотивовані, і з ними дуже легко працювати. Адже завдання легіону зупинити країну терориста, не допустити майбутніх військових злочинів росіян в Україні та світі. Вони всі чудово розуміють, що якщо тут не зупинити ворога, то він піде далі, далі, далі. Ну, це не включено, як буде в третій рейх. Тобто, ну, і за цього стараємося тримати їх на цьому рубежі. І вони нам стараються допомагати в цьому.